Вітаю на каналі. Сьогодні в мене в розборі L200, L200 військових 68-ї бригади, на яку ви допомагали на ремонт. Було відео у мене на каналі. Я просив, щоб допомогли хлопцям коштами на ремонт даного автомобіля. Попередньо в нас тут пробита прокладка. Отже, я знімаю зараз головку і будемо бачити, що там трапилося. Я тут перший, судячи з усього, тому що вся проводка на місці, на рідних кріпленнях. От, перший. Ще нікого не було. Ну, можливо, ремінь мінявся, а отак ще ніхто не розбирав. Отже, розбираю, якісь нюанси показую. Буде нюанс зараз із демонтажом колектора, так як в нас от там шпильки, і його досить важко звідти дістати. Ну і потім буде проблемка трішки там з трубками на форсунки. Коротше, це я пізніше покажу. Так, колектор знявся, я вам скажу, доволі легко. Чомусь я думав, буде важче. На минулому L200 я трохи з ним програвся через ці шпилечки. Тут знялось нормально. Значить, з цієї сторони я так розібрав. Що виходить? У нас обратка, іде ось з насоса обратка, надівається сюди. Тут у нас виходить з головки обратка і пішла вже в бак. Оце все разом воно залишається на головці, так як до нього ну, тут його я не зніму, оскільки мішає ось у нас рейка, рампа. А рампа відключується от там. Коротше, обратка і рампа знімаються разом з головкою. З цієї сторони в мене вже все, я від'єднав від головки. Зараз приступаю тут, ну і потім ремінець. А потім вже будемо складати клапанну кришку. Розібрав турбіну, від'єднав ось так, трубу не відкручував. Тільки відкрутив, злив масло з турбіни, все наче вийшло. Вона відійде, думаю, що зніму. Тут розібрав також, як бачите. Значить, Володимир казав, що ремінь мінявся. Видно, що він мінявся. Натяжне нове, ремінець свіженький. Тут усе свіже. Помпа не мінялася. Щось я вам геть я не скажу, який там пробіг на автомобілі. Але наче крутиться тугенько, нормально. Що, зараз кидаємо ремінець, мітки виставив. Там наче також збігається на балансір валах, перевірив. Значить, у нас все чітко. Так. Ну, в принципі, такого нічого не було складного. Ага, вакуумний зняти. Чи вже потім, ні, зараз потрібно зняти, ось від'єднати, щоб легша головка була. І до головки ще прикручений ось у нас гур. Кронштейн гура. Прикручений він до головки і до блоку. Потрібно від'єднати. Так. Так, форсунки на перевірку віддаємо, попросили перевірити. Нагар ми маємо ось такий, ЄГР працює, все працює. У нас і, як бачимо, мітки ось також збіглися на розпредвалах. Не забуваємо про ковпачки, які стоять у нас під рокером на клапані, от там, щоб їх не погубити.
Поки мені сюди все досить нормально, ніяких проблем не виникало. Так, Віталік в мене в помічниках підсвічує. Розпредвали.
Віталік світильник нах.
Віталік світильник. Розпредвали скинули. Рокера мають такий вигляд. В принципі, ще будуть ходити. Ролики нормально. Нічого не вклинене, все крутиться, вертиться. До речі, масло непогане залите. Жирненьке. Але, як бачимо, до цього було масло погане залите або з великим терміном експлуатації. Машина з-за кордону, то це нормально. Все, скидаємо рокера і не забуваємо за оці стаканчики, бо забудете, буде халепа. Скинув головку, як бачите. Так, що ми маємо? Чорне, чорне, чорне. Поршньова класна, погляньте, який нагарчик, сугубо в нас сажа. Масла не бачу. Це нас дуже-дуже радує. Ну, ще хон є, таке там щось трошки є, але там у нас все бомба. У нас стоїть вже металопакет. Чи що це таке? Металопакет прорезиняний. Що ми маємо з цієї сторони? Все чорне. Ось, дивіться, бачите, скрізь прилипшене, а тут чисте, а тут було прогаране 100%. Так само і тут, і тут. Як бачимо, цей канал забитий, можливо, це і стало причиною того, що пробило прокладку. Тобто цей канал зроблений для того, щоб охолоджувати це місце між циліндрами, для того, щоб прокладка не горіла, а охолоджувалася, а у нас воно забилося і пробило прокладочку. Ось, і на головці також видно. Тут, правда, протекло трохи, але видно. Чорне, чорне і чорне. От саме тут і був пробой. Саме тут і був пробой. Ну, це їхнє слабке місце цих двигунів. А так нагарчик, подивіться, який прекрасний. Двигун масла не бере, солярочка горіла гарно. Ну, але власник авто Володимир просив форсунки перевірити. Вже форсунки на перевірку ми все-таки віддамо, тому що, як ви знаєте, там у військових солярка не супер хорошої якості. І це бажано все перевірити. Раз ми тут, щоб все було чітко і працювало чітко. І ось, як бачите, наша рампа, обратка, отак і потрібно ставити назад. Все, а тут все почиститься, ці канали почистимо і будемо збирати. Зараз розберу головку, подивимось, що там по головці. Пишемо список. Спробував, і ні одна свічка не йде. Газовою горілкою нема смисла гріти, так як алюмінька буде розширятися, то беремо Горілку з кислородом, щоб різко нагріти, буде допоможе. Ось так прогріваємо і різко відкручуємо. Пробуємо. Одна пішла, всі не йдуть, ту ще не пробував першу. Одна пішла. Нормально йде. Хтось зажав їх, капець. Зажав і воно дивлюся. Дивіться. Алюмінька ось у різьбі. Прикипіла. Це, мабуть, я їх і перший викручую звідси. А Васька чувствує, коли я включаю камеру, починає дути. Всігда. Я зараз виключаю. Васька, тільки вимкнув камеру, Васька перестав дути. Отакі довгі свічки у нас стоять, дивіться, вони чистенькі, нічого. Просто зверху вони гарантія позакисали. Потрібно буде проганяти різьбу. Різьба. А ну пошло отсюда. Ось. І перша пішла. Викрутив нарешті, але дуже важко, різьба пошкоджена, потрібно буде проганяти. Ти що, не зрозуміло чи що? А ну пішло отсюда. Пошло. Ця ще більш-менш пішла. Третя, а четверта взагалі, подивіться. Закисла. І вони не помащені. Не помащені. Коротше, будемо підганяти, чистити, гратися з свічками. Розбираємо далі. Розсухарив клапанці, і що я вам скажу, направляйки бомба. Зазорчик мінімальний. Ось, масло повитирав, подивіться. Бомба. Клапанці також бомба. Тут ви нічого не побачите. Я ся витирав, дивіться. Тернуться і буде люкс. І буде люкс. Так, тут зашибісь. Все, пишемо список і чекаємо на запчастини. Да, Славік?
Шарикова подшипникова бомба! Є!
Привезли головку сплановану. Все з неї добренько. Клапанці я вже почистив, притер. Все люкс, можна збирати. Запчастини для ремонту нашого автомобіля. Паливний фільтр, прокладка клапаної кришки, сальнички клапанів сюди, сальник розпредвала, натяжник ремня ГРМ, іменно саме сам натяжничок. Це ось ця штучка, по тій причині, що там ремінь свіженький, а це дивлюся старий, і воно мені там не сподобалось, як воно працює. Я вирішив його замінити. Тут у нас прокладки ЄГР, шайби форсуночні, випуск.
У нас по Елрінгу пуск Віктор Рейнс і ГБЦ Віктор Рейнс. Працюємо. До речі, різьбу на свічках розжарювання і в головці прогнав. Прогнав, і тепер вона справна і закручується легенько. Свічки у нас всі справні. Але ставити будемо пізніше, так як кінчики свічок у нас виглядають ось тут. Щоб їх не пошкодити, закрутимо їх трішки пізніше. Головне не забути і не закрутити тоді, коли вже їх закручувати зовсім незручно. Правда? Ну, будемо намагатися не забутися. Збирай. Поверхню блока потрібно приготувати. Єдине, що дивлюсь, я щось тут позакривав, а поршня забувся. Зараз ми поршня опустимо вниз, щоб вони були на одному рівні. Закриємо їх тряпочками і приступимо до чистки і правки поверхні блока. Потрібно подіставати направляйки і зробити з нього конфетку, щоб він був приблизно отакий весь блискучий, як отут. Працюємо. Ось так виглядає блок тепер. Чистенько, гарненько. Тут усе прочистив, вичистив, канали прочистив, повидував, різьби приготував, але ще буду готувати різьби. Антифриз старий весь вибрав максимально. От, все. Можна пробувати. Ще раз, звісно, продую різьбу, ще раз обезжирим, а потім будемо ставити головку. Ну і звісно, ще ж мені потрібно направляйки вирівняти і поставити на місце, так як я їх трішки погнув. Так, шановні, головку обтягнув. Що я вам скажу? Так, перший етап 78 ньютон, потім по одному болту відпускаємо і 30 ньютон. Затягуємо болтики по одному болту, так. І потім 90 градусів і ще раз 90 градусів. Скажу так, коли я зробив 78 ньютон, першого болта я тягнув ось цього 78 ньютон. Коли я відпускав, то він був вільний, він не був зажатий, наскільки просіла прокладка. Далі, перших 90 градусів це виходить приблизно 110 ньютон. Других 90 градусів виходить приблизно 150 ньютон. Це тому кажу, тому що багато хто питає, як перевести ці ньютони в кілограми. Я раді цікавості так роблю. Буває, виставляю ключа і от так виходить, що отак, те, що я вам сказав. Отака історія. Все, зараз вкидаємо рокера, розпредвали і регулюємо клапанці. Не забуваємо поставити ось ці штучки. Я минулий раз забув поставити, дивлюсь, щось не того. Ну все, регулюємо. Форсунки приїхали з перевірки. Там щось їх підрегулювали, але кодів нових не дали.
Це значить, що вони були поломані не сильно. Нічим мастити їх не потрібно. Встановлюю нові шайбочки. Шайбочка має отаку сторону і таку. Я встановлюю ось цією стороною до форсунки, цією стороною до головки. Форсунки стоять на місці вже, я їх не мастив. Ставимо їх на свої місця, не плутаємо, так як вони приписуються. Затяжка форсунок 9, 11 ньютон, 120 і доворот 120 градусів. Я їх ще не затягував. По тій причині затягувати потрібно, я понаживляв тільки обратку, щоб вони стали в своєму положенні, тому що вони провертаються отак, потім не наживити тут. Все. Зараз обтягуємо зазори в клапанах. Випуск 14, 0,14 соток, пуск 0,9 соток. Я робив тут 10 соток, десятку, тут 0,15. Отак. Все, можна зажимати форсуночки. Болти на форсунках не міняв. Шановні, я майже зібрав. Все було нормально, не спіша, потихеньку збирав, все йшло нормально. Тому нічого не показував, бо все добре. Зараз ось думаю вже ставити акумулятора і пробувати робити перший пуск. Ну і у нас ось є вихід на трубку сюди. Це у нас йде на ось цей датчик, який дивиться на дув турбіни, тиск в впускному колекторі. І на ньому була булька грязна. Думаю, мив колектора, думаю, повилазило. Бачите, як повилазило? А воно, блядь, ой. Там забите, і мені здається, там воно вже давно забите. Коротше, чищу тут цю штучку. Получилося, хлопці, пробив. Але скажу вам так, що було закоксовано воно нормально. Закоксовано воно було вже давно. Так, я передивлюся цю шлангочку, можливо, ми її замінимо. Як вона там себе почуває. Дивіться, вона яка чорна всередині. Я її перевірим і при необхідності замінимо. І ще вам лайфхак. Якщо у вас такий, ви маєте такий автомобіль, і у вас проблеми з запуском, і для того, щоб пирснути ефіру чи якогось запуску, можна зняти цю трубочку і сюди пирснути. Це найшвидше буде, чим знімати ось тут патрубок, чи тут, чи пирскати у воздухан. Це довго буде, якщо воздухан, поки воно дійде, через турбіну, інтеркулер по кругу довго крутить. Або знімаємо тут патрубок, або, щоб нічого не знімати, шлангочку ось стягнули, трубочка сюди входить.
Ось дивіться. Ось таку трубочку поставили ефіра. Дивіться, вона заходить туди. Пирснули і бурк, і запустили. Це на всякий випадок. А ми готуємося до запуску. Так, пробуємо запускати, правильніше сказати, прокачувати солярку. Тут єдиний мінус прокачки, то що можна дістатися тільки до однієї трубки форсуночної, ті всі закриті. Я сподіваюся, що ми сюди прокачаємо повітря. І ще, я не знаю, чи він буде працювати без витратоміра повітря. О, пішла піна. Зараз буде пуск. Ще раз покрутимо. Пробуємо затиснути. А нема. Де ж ця солярка? Там точно зажато. Крутим. Чого ти заглох? Що ти злякався? Ну, це може бути, що він працює без... Нема в них спільних думок з витратоміром повітря. Двигунець працює. Як на мене, працює файно, е? Світиться чек, потрібно потушити. Так, можна збирати і віддавати автомобіль. Так, шановні, все зробили. Двигунець вже прогріли. Щось тут десь вібрірує. Непонятно що. Патрубки м'ягенькі. Патрубки на пічку. Тепленькі. Все, можна віддавати.
Все нахуй, она просто засыпает нахуй.
А мотор?
Ну що, друзі, от такий получився в мене ремонт Mitsubishi. Двигунець працює, як на мене, прекрасно. Нехай служить, щоб він не підводив хлопців, щоб вони змогли виконати всі свої поставлені задачі. Вам дякую за перегляд, підтримайте вподобайкою, підтримайте хлопців. Якщо не можете матеріально, підтримуйте морально. Всім пока, будьте дружніми.